Всім доброго ранку, середа, 12 жовтня на календарі, студія «Світанку» на 33 каналі. Я, як завжди, Олексій, а це наша Саша.
Доброго ранку, друзі, доброго ранку, Україно! Сьогодні буде дуже багато дівчачих тем, тому, хлопці, Льоша, бережіться. Також поговоримо про гороскопи, звісно ж, поснідаємо, ну і згадаємо видатні постаті нашої держави. Тому не перемикайтеся, буде цікаво.
Я тішуся від того, що я розпочинаю цей ранок такою прекрасною темою, адже напередодні відзначалося у всьому світі Міжнародний день дівчаток. Це саме, саме чарівніше, саме прекрасніше, що може існувати взагалі на світі. Дівчатка, що б ми без вас робили? Насправді, якщо чесно говорити, відверто, я вас обожнюю. Ви неймовірні, ви сенс нашого життя, і я думаю, що я не перебільшую цим аж ніяк. Правда, Саш?
Я погоджуся з тобою, якраз таки напередодні світ відзначав День дівчаток. Це стосується саме маленьких дівчаток, цих принцес, цих кралечок, які ростуть, вже потім стають прекрасними дівчатами, жінками, мамами і так далі. Цей список можна продовжувати вічно, бізнес-вумен. Боже, дівчата, та скільки всього ми можемо, правда? Це класно. Але сьогодні давайте вітати молодшеньких за нас, дівчаточок, які в садочку, які ще зовсім крихітки, які вже в школі. Вітаємо вас усіх. Навіть сьогодні, неважливо, що цей день вже не сьогодні. Вітайте щодня своїх дівчаток. Ти зі мною погоджуєшся?
На всі 100 погоджуюся, вік – це лише цифра. Якщо на днях відзначали День дівчаток, це не означає, що його не мають святкувати і дівчата, жінки, бабусі, адже вік – це таке, ми вас вітаємо, ви просто неймовірні. Ну, але ми продовжуємо цю тему не просто так, як правильно виховати дівчинку, правда? Це завдання не з простих, а навіть якщо і таке трапляється в сім'ї, що виховує хтось один, чи мама, чи тато, дуже важливо не наламати дрова в цьому, бо це все дуже тонко, це все дуже ніжно і треба професійно, ну або хоча б правильно підходити до цього, правда?
Звичайно, тому що дівчатка дуже такі трепетні створіння і тендітні, так.
Тендітні можна.
І якщо Льоша сказав, що навіть от хтось один виховує, так, але так само, коли дівчинка виховується в повноцінній сім'ї, там так само можуть бути якісь мінуси виховання, ставлення до дівчинки, їй треба з молодших років показувати, що вона є дівчинкою, Не буду багато говорити, тому що більше вам розкаже наша психологиня, але там дійсно дуже багато тонкощів. І радимо усім уважно послухати, мати на увазі, якщо вам це не знадобиться, обов'язково передати своїм знайомим, близьким і так далі. Тож, як правильно виховувати дівчаток?
Загалом виховання дівчинки – це все-таки особливе виховання, і існують різні думки, що не потрібно межувати хлопчики, дівчатка. Я за те, що потрібно межувати, тому що коли людина народжується, перше, що ми дізнаємось, це хлопчик чи дівчинка. І, відповідно, існують різниці і у відношеннях, і у переживаннях, і у зовнішньому вигляді і дівчаток, і хлопчиків. Тому зважайте на це обов'язково. Дівчатка, які вони? Дівчатка емоційні, дівчатка ранимі, дівчаткам дуже важливо чути компліменти, розуміти, що вони красиві. Тому, виховуючи дівчаток, обов'язково наголошуйте на тому, що вона гарна, про якісь її риси характеру, які дійсно притаманні саме жінкам, які потім в дорослому віці нам важливі. Тобто про її ніжність, про її турботу, про її лагідність, про її усмішку, про її красиві очі. Коли дівчинка навіть маленька, вона це все завжди відчуває, і для неї це є дуже важливо. І навіть коли вона ще не розуміє, що це важливо, з часом це все однозначно відобразиться в її житті, тому що всі ми знаємо, що основи нашого дорослого життя формуються до 5 років. І тоді ще нібито вам здається, що дитина нічого не розуміє, а вона вже накопичує свій перший ключовий баланс, який потім в дорослому житті відтворює. Що потрібно робити батькам? Якщо жінка чи чоловік, неважливо, між собою домовляєтеся ви про виховання донечки, ви повинні завжди сприймати ту ситуацію, що коли 8 березня, то не тільки мамі потрібно дарувати квіти, якщо є донечка, потрібно донечці дарувати квіти. Робити якісь приємні несподіванки для своєї дружини і робити приємні несподіванки, відповідно, для дитини. Тобто не можна ламати в дитині загалом оцей момент «хочу». Тому що коли ми тільки проявляємо перші «хочу», і батьки часто нав'язують «ні, не можна, не можна, не можна», ці безкінечні заборони, потім виростає дівчинка, яка нічого не хоче і яку ми часто в дорослому віці називаємо жертвою. Тобто вона розуміє, що їй хотіти не можна, їй потрібно тільки робити, діяти, заслуговувати на якусь свою спроможність, на свою увагу до неї і так далі. Тобто приділяйте увагу дівчаткам, з ними потрібно розмовляти, для Для дівчаток це дуже важливо. Вони хочуть, щоб їх послухали, навіть будучи ще маленькими. Це теж важливо вміти робити. Доєднуйте своїх дівчаток, донечок до колективності, тому що оскільки жінка, вона і емоційніша, і більш контактніша, ніж чоловік, їй потрібно своє якесь середовище. Ні в якому разі не критикуйте свою дитину, ні в якому разі не кажіть, що ти товста, мала, плаксива, криклива. Оце все дуже-дуже травмує психіку, і в дорослому віці дуже складно це діставати і пропрацьовувати. На це йде дійсно дуже багато часу і зусиль самого вже дорослої людини-клієнта. Крім того, дуже важливим моментом виховання дівчинки є момент того, щоб вона не боялась проявляти свої емоції. Тому що для жінки важливо, щоб її сльози були побачені, щоб її було кому заспокоїти, щоб їй не говорити «йди поплач і потім прийдеш», щоб вона не залишалась на самоті зі своєю оцією внутрішньою болючою якоюсь ситуацією. І пам'ятати, що жінка в першу чергу це краса і ніжність. І якщо ви хочете, щоб вона світила, щоб вона була тою унікальною неповторною квіточкою, то їй потрібна турбота. Турбота без крику, без якоїсь агресії. Це жінку завжди лякає. Перша базова потреба кожної жінки – відчуття безпеки. Оточіть безпекою, красою, ніжністю, і все буде добре у дорослому віці і в дитинстві вашої чарівної принцеси.
Тож, дійсно, дуже цінні поради, варто усім їх запам'ятати. І я думаю, кожен із вас, дівчата, вже зараз дорослих, щось зловив у словах психологині, що дійсно відноситься до вас, чого, можливо, не було у вас в дитинстві, і що ви зараз так відчуваєте на собі в дорослому житті. Приємності дівчатам. Погоджуюся із нашою експерткою і погоджуюся із усіма чоловіками, жінками, просто людьми, які роблять приємності людям, ну і, звісно, дівчатам, якщо ми вже сьогодні про них говоримо. Як приємно, правда, коли просто підійде людина на вулиці і подарує, я не знаю, квіточку, цукерочку, просто скаже комплімент якийсь. Це ж настільки приємно. Я думаю, кожна із вас зі мною погодиться. І кожна, і кожен, я думаю, кожна людина, ну, було би приємно кожному. Так, Льош? Ти часто робиш такі речі?
Звісно.
От просто перехожим дівчатам на вулиці робиш приємності.
Ну, звичайно, ні. Оце життя, ритм життєвий, він не дає це робити, але є одне просто безсмертне правило: дівчат треба балувати. Це факт. Це може бути будь-що, це може бути щось масштабне, це може бути якась дрібничка, але балувати дівчат потрібно. Хлопці, запам'ятайте, це просто аксіома. Все, крапка на тому.
Так, ти вже привідкрила трошечки нам оченятка, дверцята, віконечка на те, що зараз буде відбуватися. Це саме той випадок, коли, не дивлячись на робочий ритм, я все ж таки вирішив зробити хоч трошечки приємно нашим чарівним дівчатам. Ну а що буде відбуватися далі, я пропоную вам подивитися. Власне, ми вийшли на вулиці міста, аби привітати наших прекрасних, чарівних і просто неймовірних дівчат. Ну і пригостити їх солоденьким. Поїхали. Доброго дня. Дайте кулачок.
Що?
Кулачок.
А?
Кулачок дайте.
Та
Оп.
Дякую.
Дай кулачок. Привет. Дай кулачок.
Дякую.
Привет, давай кулачок.
Ой, дякую.
Привет, давай кулачок. Кулачок давай.
Дякую.
Давай кулачок. Бери. Дійсно, ми не змогли привітати всіх дівчат. Ну, фізично це просто неможливо. Але, рідні наші, дякую за те, що ви є в нашому житті. Дякую, що наповнюєте сенсом його. Поцілував, обійняв.
Ну що ж, після таких дійсно приємних сюрпризів Льоша здивував усіх дівчат на вулиці. Це просто неймовірно. Я за них мега щаслива, тому що він подарував їм гарний настрій. Ну а далі рухаємося до нашої рубрики «Видатні постаті України». Їх, друзі, у нас дуже багато, це знає кожен із вас. Ну але сьогодні ми вирішили присвятити цю рубрику видатному шахісту, якого звати Руслан Пономарьов. Дізнаємось про нього більше у наступній рубриці. Можливо, ви про нього чули, можливо, ні, але точно повинні про нього знати.
Руслан Пономарьов – гросмейстер, чемпіон світу ФІДЕ 2002-2004 років, дворазовий переможець всесвітніх шахових олімпіад 2004 та 2010 року, дворазовий чемпіон України 2011 та 2013 та один із найуспішніших вундеркіндів. У 1997 році він поставив рекорд за віковим отриманням звання гросмейстера всього через 17 днів після того, як йому виповнилося 14 років, а в 2002 році у 18 років став наймолодшим чемпіоном світу. Пономарьов дізнався правила шахів у 5 років, у 9 отримав перший розряд, а в 10 переїхав до Краматорська під крило знаменитої шахової школи. У 12 років Пономарьов став чемпіоном Європи до 18 років, а за рік чемпіоном світу до 18. У тому ж 1997 році, всього через 17 днів після свого 14-го дня народження, Пономарьов посів перше місце на міжнародному турнірі в Києві, отримавши останній бал гросмейстера, і став на той момент наймолодшим гросмейстером в історії. Це досягнення було перевищено за 2 роки Бусянджі. 1998 року 15-річний Пономарьов дебютував за дорослу національну збірну на Всесвітній шаховій олімпіаді, набравши 7 дев'ятих і здобувши бронзові медалі в командному заліку. 1999-го він виграв із наймолодшою командою України золоті медалі Олімпіади до 16 років, набравши на першій дошці 7,5 із 7 з перформансом 2755 балів ЕЛО. З 1998 по 2014 роки Пономарьов 7 разів виступав на всесвітніх шахових олімпіадах за збірну України та двічі у 2004 та 2010 роках завойовував із командою золоті медалі, а у 1998, 2000 та 2012 роках бронзові. Його найкращий виступ в особистому заліку відбувся у 2000 році на Олімпіаді у Стамбулі. 8,5 з 11 без поразок та золота медаль на другій дошці. Усього на 7 олімпіадах Пономарьов набрав 64,7% очок. 2011 року Руслан посів перше місце на найсильнішому в історії ювілейному 80-му чемпіонаті України із середнім рейтингом учасника 2650,5 балів ЕЛО. Він на очко відірвався від найближчого суперника Павла Ельянова, чемпіон світу, який назавжди залишив своє ім'я в шаховій історії, продовжує свою успішну кар'єру. Наразі Руслан Пономарьов проживає у Більбао, одружений та має сина. У 2021 році з поновленням змагань за дошкою після довгого карантину він зіграв на турнірі у Дортмунді, набравши 50% очок. Руслан Пономарьов нагороджений орденом князя Ярослава Мудрого 5 ступеня за досягнення високих результатів на чемпіонаті світу з шахів та вагомий внесок у зміцнення міжнародного спортивного авторитету України. І це ще далеко не всі його нагороди.
Мойо! Це більше 55 магазинів по всій Україні з вибором більше 40 тисяч товарів, техніки та електроніки. Мойо!
А ми продовжуємо цю чарівну прекрасну тему дівчат і переходимо до теми б'юті, до теми волосся, до теми зачісок, того, що я просто інколи йду по вулиці, бачу ці неймовірні зачіски, які настільки прикрашають, і взагалі, якщо узагальнювати, наскільки зачіска може відігравати характер, відігравати настрій дівчині, і це все займає, я не знаю як, в мене просто був етап в житті, коли в мене було трішечки більше і довше волосся, і я на тому етапі мучився, тому я проходив так, десь півроку і потім психанув, все це зрізав, бо це важко. Це важко, це кожен день за ним треба доглядати, розчісувати, бальзамчики мити то волосся. А тут ти кожен раз приходиш на роботу, ти і так працюєш в квітнику. Там така красуня, там така красуня, там така. У кожної різна зачіска, і ти розумієш, що не одну годину людина потратила, як на мене. Можливо, це в неї 5 хвилин, для мене це прям година і більше, але як же це прекрасно. І взагалі, Саш, як ти знаходиш час постійно робити щось таке фантасмагоричне?
Не знаходжу я часто для цього <laughs> час, тому що для цього потрібно дійсно багато часу. Коли я, можливо, встану раніше, в мене буде ще й гарний настрій, я захочу собі зробити якісь локони. Ну, в основному це локони. Там суперзміна зачіски, це, дівчата, ви зі мною погодитесь, заколоти <laughs> мальвінку <laughs> ззаді на волосі, або ж на ніч заплести коси і розпустити, вони будуть теж такі хвилясті, хтось робить укладку, хтось вирівнює, боже, та безліч цього всього. І на це дійсно йде немало часу. Це вже я не знаю, як же треба наловчитися, щоб на це йшло 2 хвилинки, чи, можливо, яке волосся коротесеньке треба мати, щоб йшло 2 хвилинки. Ну, але локони, ми всі знаємо, дівчата, що це найрозповсюдженіша тема. Не всі їх вміють робити в домашніх умовах самостійно. Пам'ятаю, коли я вчилася робити от локони плойкою саме, я не знала, в яку сторону накрутити, тому що я щось накрутила, воно щось закрутилося, але мені потрібно було, щоб локони йшли від обличчя, як оці голлівудські локони ми всі знаємо. І в певний період життя я навчилася це робити, <laughs> але дуже довго я не могла розібратися з цим. Зараз я справляюся, і навіть в мене з'являються рекорди, я можу все швидше і швидше накрутити локони. Так, якось вчишся цьому. Ну, але, дівчата, нам потрібні професійні поради, як це зробити прикольніше, так, аби зачіска мала фіксацію, не розкрутилася вам через 3 хвилинки. Тож, як це все зробити, нам порадить перукар-стиліст у наступній рубриці «Б'юті-тренди».
Всім привіт! З вами перукар-стиліст Катя, і сьогодні ми розглянемо одну з самих найпопулярніших зачісок – це локони. Я вам покажу, як робити на комусь, якщо у вас є донька, ви хочете зробити її зачіску якусь. Так само ми розглянемо варіант, як зробити ці локони на собі. Для початку ми розчісуємо наше волосся і обов'язково наносимо термозахист. Далі знову його причісуємо, щоб воно висохло. На вологе волосся не крутимо плоєчкою. І даємо волосся трішки просохнути. Далі ділимо волосся на три частини біля обличчя до вушка і так само з іншої сторони. І закалюємо їх, щоб вони нам не заважали. Далі ділимо волосся на частини. Якщо ви робите ці локони самі собі, просто ділимо волосся на дві частини зверху і знизу. І в хаотичному порядку беремо прядки. Далі беремо крем для волосся, щоб нам волосся розгладило. Волосся відразу стає блискуче. І знову причісуємо. Далі беремо плоєчку. Неважливо, який діаметр, який ви хочете локон, такий діаметр можна обрати. І прокручуємо, не відкриваючи, а просто отак от на саму плойку. І прокручуємо джгутиком, коли прокручуємо самий локон. І тримаємо буквально хвилин, секунд 15 десь так. Якщо волосся фарбовано, секунд 8. І у нас виходить такий локон. Накручуємо не в одному порядку. Беремо просто в іншу сторону плоєчку і так само. Далі беремо лак, випрямляємо нашу прядку і беремо її просто розпушуємо. Фіксуємо лаком. Багато лаку не наносимо, тому що буде важко волосся і локони з часом розкрутяться. Далі все так само. Ділимо волосся.
І фіксуємо попередньо ще раз лаком. Використовувала тут тільки плойку, лак і крем. І ми отримали об'єм і гарні локони. Цю зачіску зможе повторити кожний, тому що тут нічого такого не потрібно, тільки ваше бажання. Трішки будуть руки боліти, але за хвилин 40, якщо навіть ви новачок, ви її спокійно зможете накрутити. Ця зачіска піде на будь-яке ваше свято, на день народження, під будь-яку сукню. Тому виконуйте.
Мойо! Це більше 55 магазинів по всій Україні з вибором більше 40 тисяч товарів, техніки та електроніки. Мойо!
Ну, а ми на цій гарній хвилі переходимо до сніданку. Як розбалувати ще, ну розбалувати це трошки грубо, як балувати нашу прекрасних половиночок, всіх дівчат. Спробуйте зранку приготувати їм панкейки. Не знаєте, як це зробити? Ну, в нас є рубрика «Сніданки». Дивимося, записуємо і балуємо. Складно знайти людей, які не люблять панкейки. Часто їх плутають із звичайними для нас оладками. У цієї страви є ряд відмінностей, як за складом та способом приготування, так і за смаковими якостями. Тому сьогодні ми приготуємо вам один із рецептів приготування панкейків. Розминаємо банан виделкою, додаємо 200 грам вівсяного борошна, потім 1 столову ложку розпушувача, 2 столові ложки ванільного цукру, 2 столові ложки кокосового цукру. Перемішуємо все. Додаємо 2 столові ложки кокосової олії, також 150 мл рослинного молока та 2 столові ложки меленого світлого льону. Все гарно взбиваємо, щоб не було грудочок. Додаємо зовсім трішки кориці, менше однієї чайної ложки. Ось така має бути консистенція тіста. Чим густіше тісто, тим панкейки будуть пухкіші. Зовсім трішки змочуємо пательню олією та ставимо смажити. Прикрашаємо за смаком. Ось наш смачний сніданок і готовий. Смачного!
Ну і хлопці, не знаю, сьогодні у нас якась таке, ніби сьогодні 8 березня, ми все про дівчат і про дівчат, все поради для хлопців, як задобрити дівчат, як побалувати дівчат, як зробити приємно. Ну, перепрошую, два рази на рік можна виділити такому день. Тому наступна рубрика «Гороскоп». Знову ж таки, <laughs> хочу сказати хлопцям, послухайте, можливо, щось вам знадобиться і якось знайдете сьогодні саме по зірках підхід до ваших дівчат, будете знати, Наперед дізнайтеся, хто вони за гороскопом, можливо, є такі, які не знають, ай-яй-яй. І це вам допоможе зрозуміти їх, знайти підхід до них. Ну і, дівчата, ви точно так само робіть. Взагалі класно розуміти один одного, тому давайте дивитися гороскоп, передавати його своїм близьким і знати, що ж нам на сьогодні пророкують зорі. Овен. У жодному разі не вдавайтесь у тугу. Зараз вам необхідно рухатися вперед і зробити якомога більше. Бережіть ресурси, не беріть на себе більше, аніж здатні виконати. Зараз вам протипоказані важкі фізичні навантаження. Телець. Чим економніше ви витрачаєте енергію, тим краще для вас. Гарний час для того, щоб зосередитись на своїх бажаннях, зробити переоцінку взаємин та визначитися, з ким ви далі готові йти. Близнюки. Емоційність значно знижується, що допомагає вирішити більшість актуальних завдань та бентежливих питань. Гарний час для того, щоб відновити контакт усередині сім'ї, усунути конфлікти та знайти порозуміння з рідними та близькими людьми. Рак. Порушуються родові проблеми, знову нагадують про себе давні невирішені питання особистих взаємин, але й обставини складаються якнайкраще для позбавлення від похмурих думок і від того, що перешкоджають розкриттю вашої особистості. Лев. Може виникнути величезне бажання виїхати далеко, порвати зв'язки з людьми, з якими пройшли певний життєвий шлях. Далекі поїздки сприятливі. Вони допоможуть набути корисних зв'язків, прибрати перешкоди на шляху досягнення мети і здобути впевненість у щасливому майбутньому. Діва. Свідомість перебудовується на більш практичні робочі справи, і ви швидко досягаєте чудових результатів. Час отримання прибутку від докладених зусиль. Терези. Час порятунку від внутрішніх комплексів та врівноваження емоційного стану. Розумні здібності активізуються, що дозволяє підвищити працездатність та творчу діяльність. Скорпіон. Інтуїція загострюється, і ви можете відчути, що невдовзі у вашому житті відбудуться глобальні зміни. Бережіть своє здоров'я, дотримуйтесь режиму дня, накопичуйте ресурси. Стрілець. Багато спілкування, подорожей, можливостей. Уважно проаналізуйте все, що з'являється у вашому полі зору. Вибирайте з того, що є на цей час. Якщо ви почнете перебирати у пошуках чогось досконалого, можете залишитись ні з чим. Козиріг. На думку можуть спадати нестандартні ідеї. Інтуїція допоможе передбачити вектор розвитку нових проєктів та майбутнього успіху. Якщо ви потрапили у скрутну ситуацію, то інтуїтивні осяяння можуть підказати вихід із глухого кута і відчинити для вас нові двері. Водолій. Зверніть увагу на стан своїх фінансів. Зараз не час розпорошуватися і витрачати праворуч і ліворуч, навіть якщо у вас є можливості. Риби. Соціальна активність корисна для вас. Будьте перед очима, спілкуйтеся з людьми, але побоюйтеся крадіжок та шахраїв. Не вплутуйте в махінації та інтриги.
Насправді попереду в когось важкий, в когось легкий, в когось просто робочий день. Але скажу від себе, після таких тем він в мене 100% буде легким, адже сьогодні дійсно прекрасний день. І пам'ятайте, робіть класні, неймовірні, теплі, духовні речі заради цих прекрасних дівчат. Вони неймовірні. Ми сьогодні багато про що говорили. Ми говорили і про зачіски, і про смачні сніданки. Ми говорили сьогодні про дівчаток, тому що вони цього заслуговують. Дякуємо, що були з нами. Завтра буде ще крутіше, ще фантасмагоричніше, ніж сьогодні. От побачите.
До зустрічі! Зустрінемось тут.